Hi-tech.
У випадку, наприклад, серцевого нападу людина потребує миттєвої допомоги, а швидка допомога часто прибуває занадто пізно. Технологія, винайдена випускником університету з міста Делфт, що в Нідерландах, може стати розв'язанням даної проблеми. Завдяки цьому дрону допомога може прибути до пацієнта удесятеро швидше, ніж традиційна швидка. Особа, яка надає допомогу хворому, отримує інструкції від медиків через гучномовець і камери. Винахідник Алек Момонт переконаний, основна перевага його дрону – швидкість.
Drones are always limited in their battery life, but since we are flying so fast and come to the location at that high speed and it lands, we actually only use 5% of the battery.
Дрони завжди обмежені в часі, протягом якого триває заряд батареї. Проте, оскільки ми рухаємось з величезною швидкістю і прибуваємо до місця призначення майже миттєво, то зазвичай використовуємо заряд батареї тільки на 5%.
So that's also why we're able to draw so much power from the battery, so that it's able to fly this fast.
Заряд батареї доволі потужний, саме тому ми і можемо літати так швидко. Наразі це тільки прототип, але винахідник сподівається, що за 5 років його можна буде поставити на комерційну основу. Винахідники зі Стенфордського університету в Каліфорнії пропонують пристрій, який може стати революційним для знімків типу селфі. Спеціальний браслет, який дасть змогу знімати відео чи фото камерами, вмонтованими у дрон. Дрон відстежує рухи користувача за допомогою датчиків, і після того, як фото зроблено, воно повертається на смартфон свого власника як бумеранг. Винахід розрахований на прихильників екстремальних видів спорту, проте його належним чином оцінить кожен, хто полюбляє знімки типу селфі.